З метою здійснення супервізії для логопедів та вихователів ясел-саду номер 36 для дітей з вадами мовлення по забезпеченню освітнього процесу корекційно-відновлювальними та розвиваючими ресурсами дошкільників з вадами мовлення під час дистанційного навчання учителем-логопедом вищої кваліфікаційної категорії, старшим учителем Бевз Інною було проведено майстер-клас по створенню власних навчальних ресурсів, вправ та ігор на освітній платформі WORDWALL. Під час двогодинної конференції Zoom учитель-логопед Бевз поділилася досвідом створення інтерактивних онлайн-ігор для дошкільників як одним із шляхів ефективного корекційного впливу під час дистанційного навчання. Присутні на Zoom-конференції педагоги ясел-саду номер 36 навчилися створювати онлайн-ігри на освітній платформі WORDWALL і впроваджують отримані знання та навички в корекційний процес дистанційної роботи з вихованцями у своїх логопедичних групах згідно програмних вимог.